Калина. Народний символ. Акролист. Калина вважається символом життя, безсмертя роду. А ще вона, за народним повір'ям, пов'язує світ мертвих із світом живих. Люди кажуть, що калина символізує материнство. Сам кущ – мати, а цвіт та ягідки – діти. Інколи чуємо й про те, що деякі дослідники пов'язують її назву з сонцем, жаром, паланням. Необхідно сказати, що калиною прикрашали весільний коровай, вінок молодої і вишивали калину на святкових жіночих сорочках. А ми всі маємо пам'ятати, що калину застосовують у медицині. Свіжі плоди, протерті із цукром, вживаються при кашлі та охриплості.